Якщо ти хочеш гарантовано досягти успіху в житті, то ти повинен розуміти одну просту концепцію. І вона заключається у прийнятті 10 мільйонів маленьких рішень. Тому що, переглядаючи фільм, у якому зображено когось, хто стає успішним, зазвичай спосіб, у який він досягає цього, є прийняття певного, дуже вагомого рішення. Типу він розлучається з коханою людиною, змінює місто або звільняється з ненависної роботи. Так і є. Успіх справді може настати дуже-дуже швидко, але аж ніяк не від одного великого рішення. Ось як виглядає справжній успіх. Припустимо, що ти школяр, або, наприклад, працюєш на роботі з 9 до 5. Ти прокидаєшся о 8, дістаєшся до роботи о 9 і старанно працюєш 8 годин, щоб вистачало на проживання. О 6 вечора виходиш на невеличку пробіжку, потім займаєшся фізкультурою. Ти працюєш з 6 до 9 вечора, усунувши все, що тебе відволікає. Якщо ти живеш не один, а з дівчиною чи дружиною, ти кажеш їй: «Я тебе люблю, але ти не можеш навіть говорити до мене. Не дивись на мене та не звертай на мене увагу, поки я працюю». І це є рішенням. Рішення – це вимкнути свій телефон, рішення не заходити в YouTube. І ось настає 7:30, коли ти вже на півшляху до фінішу, після довгого робочого дня, після того, як ти побігав, і ти дійсно просто хочеш зупинитися, зробити перерву і відпочити. Це прийняття дуже маленького рішення – просто продовжити працювати. Тому що прямо зараз, як дивишся це відео, так само і ти міг взяти свій телефон і почати гортати TikTok. Так, це невелике рішення, але справа в тому, що ці маленькі рішення з часом накопичуються. І якщо ти постійно обираєш простий шлях, який іде в іншому напрямку від твоєї цілі, ти ніколи не зможеш досягнути її. Людські істоти дуже рідко думають про далеке майбутнє. Вони заклопотані лише тим, що прямо зараз, або чим вони будуть займатися на вихідних. Тож, коли я кажу 10 мільйонів маленьких рішень, я маю на увазі, що тобі потрібно приймати 1000 незначних рішень щодня, щоб бути успішним. Тобто вимикати телефон, прокидатися у встановлений час, виконувати фізичні вправи, їсти здорову їжу. Ти повинен робити це майже кожен день, принаймні кожен будній день. І якщо ти робиш це протягом 1-2 років, ти будеш успішним. Я буквально і без перебільшення гарантую це. І єдина річ, яку я скажу, це якщо ти хочеш побудувати бізнес, тобі необхідно обрати щось одне. Ти не можеш прокинутися в один день і хотіти відкрити інтернет-магазин, на другий день кав'ярню, а на третій страхову агенцію. Тобі потрібно вибрати один бізнес і вчепитися за нього зубами. Я справді хочу, щоб кожен із вас став шалено-шалено успішним у житті, бо я вірю у вас навіть більше, ніж ви вірите у себе. Дякую за перегляд, я це дуже ціную.